Дорогі глядачі, слухачі, ми з вами в музеї «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні». Сьогодні проведемо віртуальну екскурсію, заняття, присвячене століттю нашого великого земляка Вадима Сідура. Скульптор всесвітньої слави, графік, літератор, людина, про яку варто згадувати і не лише з приводу значної дати. У нас в музеї відкрилася експозиція. Нова експозиція присвячена е, Сідуру і його життю в нашому місті. Тут він народився, тут тривало його дитинство і рання юність. Е, виставка стала можливою завдяки даруванню е, родини Володимира Платонова. Людина пішла з життя, це дніпропетровський журналіст, колекціонер. Він значну частину життя присвятив колекціонуванню і вивченню предметів, які пов'язані з Сідуром. Його удова Людмила Пашук принесла все те, що ми маємо в фондах, і частину уже розташували в експозиції до нашого музею. Отже, фотографії, документи, листи, каталоги виставок, книжки, ілюстровані Сідуром, його книга «Автобіографічна повість «Пам'ятник современному состоянию», в якому значна частина сторінок присвячена його рідному місту. Отже, людина народилася, його називали Діма, до речі, не Вадік, а Діма, в червні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Місто називалося ще Катеринослав, до Дніпропетровська лишилося два роки. Ми бачимо тут його з мамою, Зінаїдою Іванівною Андріановою. Вона не була катеринославкою від народження, вона приїхала сюди з Москви у зв'язку з заміжжям. Вчителька англійської мови, вона викладала її там, де вчився її єдиний син. В тридцять третій школі, Маріїнській гімназії. І сьогодні ця школа одна з центрових середніх навчальних закладів в місті Дніпро, і там відкрито музей Сідура.
Батько Абрам Якович Сідур, якраз він жив, його родина має глибокі корені місцеві. Він народився в Петриківці, це дореволюційна смуга осілості. Родина торгувала, мала власну ятку, дала синові університетську освіту і в Дніпропетровську, куди з <clears throat> університетської молодості він перебрався, він був економістом і навіть обіймав керівні посади. Тож доволі благополучне дитинство, яке огорнуте любов'ю батьків. Ну, це зрозуміло навіть по тих характеристиках, які доволі скупо, але дає Сідур дорослий. Мій батько, пише він, чи не єдина людина, яка абсолютно не практикувала насилля. Погодьтесь, це дуже така ємка характеристика. Добрий клас. Ми маємо колекцію листів однокласниць. З переписки зрозуміло, що клас був дуже дружний. Вони переписувалися протягом всього життя, бували один в одного в гостях, бували в школі, згадували своїх вчителів. І от згадки про Діму, вони сповнені певного навіть такого приголомшливого відкриття. Тобто ніхто не очікував, що раптом він стане зіркою першої величини. Всі знали, що він по художественній часті в Москві, але те, що він стане скульптором, який поповнив золотий фонд світової культури, ніхто не міг здогадатися. Худенький хлопчик, за моєю спиною фотографія класу, і крайній зліва – це Діма Сідур. Завжди з намотаним шарфом навколо голови, тому що хворобливий, мама кутала дитину. Вчився на чотири і п'ять, не був відмінником, не пас задніх, з задоволенням відволікався на уроках, так пише Майя Орлова. Було видно, що він возиться з глиною або пластиліном під партою, він ліпив навіть під час занять. Тож дитинство сповнене вражень, добре навчання, спілкування, гурток у, у Палаці піонерів, і там керівник пророкував Дімі значне майбутнє, тому що він і малював добре, і ліпив, і випалював на дереві, тобто обдарована дитина. Але він бачив це в більшій мірі як дозвілля, як захоплення. А професію майбутнього вся його родина е, обрала е, шлях хірурга. Так, е, він собі напланував і частково, ми подивимося, свої плани почав навіть здійснювати. Для мене дивним було те, що Вадим Сідур згадує голодне дитинство. Розумієте, благополучна родина, єдина дитина, всі при освіті, при посадах, і в той же час голодували, він каже, крім літніх місяців, коли всього було досить. Окремо він пише про голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року. Коні в місті, коні, які е, мертві, коні, які ходять неприкаяно містом і е, ходять чутки, що їх за ним просто нікому доглядати, село все мертве. Можливо, батько їздив в Петриківку по селах і знав ситуацію на селі. І для хлопчика, йому тоді було вісім-дев'ять років, це було потрясіння. Е, він пише навіть свою дитячу конячку я зарубав на м'ясо. Хочу вам показати на мультимедійній карті євреї Катеринослава Дніпропетровська Дніпра, а Вадим Сідур є одним з чотирнадцяти героїв цієї карти, дім, в якому жила родина Сідурів. Його адреса на розі вулиць, катеринославських вулиць Козачої. Сьогодні вона носить ім'я Старокозацької, довгий час була Комсомольською. І перпендикуляр до Козачої і проспекта вулиця Казанська, сьогодні вулиця Михайла Грушевського. На жаль, цей будинок не вцілів в роки війни. Сідур, який приїхав сюди в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, побачив лише димар від пічки і нічого на місці дому. До речі, закінчити школу Сідурові в Дніпропетровській не дозволила війна. Дев'ять класів, і сім'я поїхала на південь, спочатку на Кубань, там Діма працював в колгоспі, а пізніше вони перебралися в Сталінабад, і там, от він на карті, і там Він уже закінчив десятирічку і отримав повістку. Був мобілізований вісімнадцятирічним хлопцем і поїхав в місто Кушка. Згадуємо географію, це найпівденніша точка Радянського Союзу. Там розташовувалася е, курсантська школа, де швидко можна було стати командиром. Середня освіта на той час це була достатня база для того, аби е, командувати підрозділом. Життя в цій школі е, дорослий Сідур е, згадує як тюрму. Клімат неприйнятний для нього, постійні марш-броски, дефіцит їжі, дефіцит сну, важкі покарання за будь-які дисциплінарні порушення, карцер, в якому треба було сидіти і так далі. Хлопці, пише він, мріяли про фронт. І дійсно на фронті стало легше. І от молодий лейтенант стає командиром кулеметного взводу. У складі Третього українського фронту він звільняє рідну Україну, рідну Дніпропетровщину від німецьких загарбників. сьомого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Криворізькому районі біля села Новолатівка стається майже непоправне. Ворожий снайпер влучив в голову Вадима Сідура, прошив щелепи, поранив піднебіння, язик. У юнака не залишилося жодного зуба. Йому було дев'ятнадцять років. Він міг не вижити, тому що стікав кров'ю в окопі. Але його знайшли дві українські жінки, мати Хевронія і донька Олександра Крюкови. Вони віднесли пораненого додому, надали першу допомогу. І в музеї ми маємо інтерв'ю, яке зняла е, колишня співробітниця музею Анна Медведовська з старенькою уже Олександрою Толкачовою. За прізвищем чоловіка вона була Толкачова. З цією жінкою родина Сідура вела тривалу переписку, причому і за життя Сідура, і після його смерті. Вони допомагали їй, чим могли, ліками, продуктами і просто підтримували все життя.
А Сідур опинився в госпіталі, де на нього чекали кілька важких операцій. В результаті він таки, до нього повернулася мова, але до кінця життя він носив бороду, яку не голив, і е, їв тільки подрібнену їжу, тому що не мав зубів і не мав можливості протезування, тому що косної тканини в його роті не вистачало. Сідур повернувся в Сталінабад з бажанням вступити до медичного інституту. Це йому вдалося з першого разу, адже він був і здібною людиною, і фронтовиком, інвалідом вітчизняної війни. Але провчився він в інституті лише один семестр. Він зрозумів, що це не його фах. Дуже швидко завершив навчання і поїхав в Москву, де вступив до Вищого художньо-промислового училища знаменита Строганівка.
Після дипломування у Строганівці перед Вадимом Сідуром відкривалися блискучі перспективи. Талановита людина, освічена, фронтовик, партієць. У В К П Б Сідур вступив ще на передовій. Його чекала слава, відомість, забезпечений побут, інші приємності. Але він обрав інший шлях, непевний шлях опозиційного художника. На його щастя, на цьому шляху він зустрів рідну людину, рідну душу. Юлія Нельська Сідур, сімнадцятилітньою дівчиною, потрапила в підвал до Вадима і була зачарована його талантом, стала його другом справжнім. Вона не просто надихала його, вона ліпила разом з ним. Вона забезпечувала його вкрай складне харчування. Він їв тільки подрібнену їжу. Ну, такий е, прикметний випадок, коли один раз за все життя у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Сідура включили таки під тиском світової громадськості художньої до складу делегації, яка направлялася в Німеччину, Західну Німеччину.
Сідур поставив умовою своєї поїздки те, що з ним поїде Юлія. Її не включили до складу делегації, і Сідур відмовився від поїздки, і більше він ніколи не потрапить за кордон. Все життя він прожив в межах ес ер ес ер. І коли він писав про цей випадок своїм друзям, він пояснював, що зробив він це не з якогось принципу, а тільки тому, що він не розумів, хто ж його буде харчувати всі ці два тижні, коли буде тривати мандрівка. Він е, отримав все ж таки е, підвал, тобто у нього була майстерня. Не показний, але в цьому підвалі можна було творити. Він часто заливався водою, гинули е, скульптури. Сідур е, вимушений був думати про те, на які кошти купувати матеріал для власної творчості. Він не мав замовлень, а значить, е, не мав бронзи, граніта, гіпса навіть. Все це дорогі речі. Скульптура – це дороге мистецтво. Він виходив на робітників підприємств, які могли йому винести якісь залишки металів. Збирав по вулицях, смітниках, лісах якесь сміття, якийсь непотріб. І там каналізаційні труби – це теж були матеріали для його композицій. На цьому шляху він дійшов до певного відкриття. Головним металом його, матеріалом його скульптур став, став алюміній. Дешевий, легкий, а це було важливо. Він був людиною поганого здоров'я, три інфаркти. Грудень тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли перша особа держави Микита Хрущов прийшов на виставку мистецтва і заявив, от ви бачите, як він по-хазяйськи всі ці твори перебирає, а потім розразиться такою тирадою, в якій, не підбираючи слова, вірніше, підбираючи конкретні слова, лайно, педерасти і прочее, прочее. Мій онука малює краще, ніж ви.
Тут уже всім присутнім і неприсутнім потім стало все зрозуміло, що від от вузького такого бачення традиційного мистецтва е, ніхто відходити не буде. Сідур е, з часом знайшов вихід, як йому здобувати гроші. Він починає брати замовлення на виготовлення надгробків. І зажив такої специфічної слави, широко відомої у вузьких колах, людини, яка може зробити гідний надгробок. Також він серйозно зайнявся графікою. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесятих років він був одним з головних ілюстраторів дуже популярного журналу «Юність». От ви бачите його твори, пронизані романтикою, еротизмом. Але в сімдесяті роки уже навіть такі замовлення на книжки, на журнальні ілюстрації йому перестали надходити. Головною роботою протягом життя залишалася скульптура. Ті твори, які ми відібрали для демонстрації в експозиції, вони відповідають поняттю програмних творів. І водночас ми намагалися обрати твори найбільш суголосні нашому стану душі сьогоднішньому під час російсько-української війни. Дивіться, поранений твір, який можна сприйняти як автопортрет Сідура. Таким він бачив себе після поранення в голову, таким він бачив десятки інших поранених в госпіталі. Він називав себе інвалід Отечественної війни, Іов. От, це поняття Йова перегукувалося, звісно, із біблійною книгою Йова Багатостраждального і з таким сприйняттям власного життєвого шляху Вадимом Сідуром. Кулеметник, твір тисяча дев'ятсот шістдесятого року, оця абсолютність злиття людини і кулемета, де закінчується зброя і починається людина. Така єдина машина для знищення життя. Пам'ятник загиблих від бомб. Що може бути для українця Більш зрозуміло, навіть для того, хто абсолютно не знається на авангардному мистецтві. Ракета, яка прошиває живе тіло. Зрозуміло, чому твори Сідура були і є надпопулярними за кордоном. Той, що волає, пам'ятник загиблим від насильства і багато-багато інших творів. Два десятки виставок митця на Заході, каталоги, які виходили на різних континентах, навіть в Австралії. Ну, людиною, яка взяла на себе оцей і тягар, і місію просування імені творчості Сідура. Це був Карл Аймермахер, німецький професор-славіст. Ще молодим він познайомився з Сідуром і став його біографом, опублікував монографію солідну, присвячену творчості Сідура, листування з Сідуром, це вже після смерті майстра. І з цього листування, воно у нас є в фондах, зрозуміло, наскільки сердечно близькими були ці люди. Вони розуміли один одного з напівслова, при всьому тому, що Аймермахер був, як писав Сідур, першим німцем, якого я побачив не через приціл автомата. Тема Голокосту була не просто зрозумілою Сідуру, а вона пройшла крізь його сім'ю. Рідні, бабуся, тьотя Ася загинули в Дніпропетровську під час розстрілів тисяча дев'ятсот сорок першого року. От з, очевидно, думкою про цих рідних і весь стражденний єврейський народ Сідур зробив твори, присвячені Голокосту, Бабин Яр і скульптуру, яка єдина є в нашому музеї в оригіналі, зробленому майстром, це твір Треблінка.
Надихнула на цю роботу Сідура робота Василя Гросмана «Треблінське пекло». Видатний письменник побував в таборі Треблінка відразу після його звільнення і поділився своїми враженнями.
Отже, модель скульптури Треблінка, якої торкалася рука майстра. Прочитавши твір Василя Гройсмана, він дізнався про технологію знищення євреїв в цьому концтаборі Треблінка. І оця скульптура, вона передає технологію спалення вже отруєних газом тіл, коли їх вкладали отак хрестоподібно. Це авангардна скульптура, але вона відповідає, абсолютно точно відповідає змісту, який закладав в неї автор. Її розташували в Берліні на площі, звісно, вона була збільшена в розмірі, і симптоматично, що напроти знаходиться будівля суду, де в'язні, які відправлялися в Треблінку та інші табори смерті, проходили реєстрацію. Це безцінний експонат, який знаходиться в нашому музеї. Ми вас запрошуємо подивитися на нього вживу. Ми вас також спонукаємо глибше познайомитися з різноманітним даром нашого земляка, великого Вадима Сідура. До побачення, до нових зустрічей в музеї і на наших сторінках.